Круглі та видовжені з колючками і без. Львів у полоні кактусової екзотики. Вперше після 26-річної перерви у місті відкрили виставку квітучих каменів. Так поетично називають кактуси. Раніше експозиції не робили, бо така виставка дуже затратна і складна для кактусників. Зараз у Львівському міському дитячому еколого-натуралістичному центрі представили понад 200 видів кактусів та сукулентних рослин, тобто тих, які ростуть в пустелях. Новини вже встигли не лише оглянути колючу красу, а й оцінити її.
Йому лише 15 і в нього незвичайне хобі. Ігор Суак майже 2 роки колекціонує кактуси. На кожному із горщиків латиною написані назви видів колючих красенів. Їх у хлопця близько сотні. Зізнається, міг би й більше мати, але місця не вистачає. Тому полює тільки за ексклюзивом.
Треба за ними весь час дивитися, за температурою, за тим, щоб їх освітлювало сонце. Їх не можна рухати, перевертати весь час. Тобто вони мають стояти іменно в одному місці і на них світило. І дуже багато, ну, їх зимою взагалі поливати не можна.
А в її помешканні понад два десятки різновидів колючої екзотики. На відміну від Ігоря Суака, Тетяна Баранова – кактусівник з чималим стажем. Жінка працює на підприємстві, де вирощують кактуси. Тож знає про них все. Зізнається, за останні роки найбільше в попиті мамілярії.
Вони є невеликих розмірів, вони мають не гострі колючки і легко зацвітають білими, молочними, рожевими, рубіновими квіточками.
Червоні, рожеві, жовті – серед представленої колючої краси понад дві сотні видів кактусів. І в кожного своя історія. Королева ночі – кактус родом із джунглів. У нього немає колючок, та унікальність не в цьому, а в тому, що кожна із його квіток цвіте лише одну ніч раз на рік. І при цьому дивовижно пахне. Експозиція колючої екзотики в такому масштабі у Львові вперше після 26-річної перерви.